Я Копанишина Анна Олександрівна, являюсь свідком злочинних дій працівників міліції Тернопільського У В Д, являюсь свідком злочинних дій Мосійчука Олега Богдановича, сина Мосійчука Богдана Петровича, а також його колишньої дружини Мосійчук Оксани Ігорівни і колишньої невістки Мосійчук Вікторії Петрівни, тобто їх всіх разом взятих. Являюсь свідком також злочинних дій дільничих інспекторів, ситників, всіх решта, які в моїй присутності, а також в присутності і іншого свідка, якого зараз не буду говорити, тому що йому не дадуть просто тут в Тернополі жити, він виступить на суді. Просто-напросто допитували підставну особу, інших свідків просто відпустили з місця події злочину. Чула погрози з іншими людьми в, про вбивство Богдана Петровича з боку його сина, чула погрози з боку його колишньої дружини. Одним словом, опер-, чула по телефоні, в телефонному режимі у мене є диктофонний запис про те, що просто-напросто, ну, опергрупа, яка була на місці, говорила зі мною по телефону, що виключення для дачі показів. В результаті просто листочок знищили, зробили злочинні дії, не дали акту повністю злочину, не підписали двох понятих, які були, не опитали їх на цей момент. Коли я прийшла в прокуратуру, від мене прокурори втікають. Коли приходжу в міліцію, міліція втікає, закривається по кабінетам. Мене як свідка ніхто вислуховувати не хоче взагалі. Тому такі злочинні дії я вважаю злочинними і такими, що підлягають покаранню згідно закону і Кримінального кодексу України. Ось все, що я хочу сказати. Я просто хочу справедливості, і люди, які винні в злочинах, щоб відповіли по закону України.